Усім привіт! З вами на зв'язку InScience. Мене звати Альона і вас вітає лекторій Science Kids, науково-популярний лекторій для дітей і всіх, хто знайомиться з наукою. Та сьогодні ви потрапили на дуже цікаву лекцію, яка називається «Супергеройські здібності. Еластичність». І з нами сьогодні на зв'язку кріобіологиня Наталя Труфанова. Та цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам, ШІ-асистенту для покращення комунікацій англійською мовою Grammarly та Фундації Білокінь, яка займається культурною дипломатією, розвитком освіти та підтримкою громадянського суспільства. Та я хотіла вам розповісти про нашу сьогоднішню лекторку більш детальніше. Це Наталя Труфанова. Вона біохімікиня, кріобіологиня, кандидатка біологічних наук, старша дослідниця відділу кріобіохімії Інституту проблем кріобіології й кріомедицини НАН України, місто Харків. Наталю, вітаємо!
Всім привіт! Я дуже рада знову бути в лекторії Science Kids. Друзі, сьогодні хочу розповісти вам про таку супергеройську здібність, як еластичність. Отже, поїхали. Суперсила еластичності – це здатність розтягувати, згинати, розширювати або навпаки стискати своє тіло чи його частини. І користувачі супергерої, які мають цю здібність, можуть змінювати своє тіло будь-яким чином, утворювати з нього якісь конструкції. До того ж, їх дуже важко пошкодити, бо таке еластичне тіло поглинає ударні хвилі. І ця суперсила насправді дуже-дуже популярна в супергеройському світі. Уявіть собі, підрахували, що понад дві сотні персонажів коміксів, мультфільмів, аніме, літературних творів, кіно мають цю суперсилу еластичності. Серед них Манкі Ді Луфі, наприклад, з серіалу One Piece, Сонік Віохок, Патрік з мультфільму Спанч Боб, Еластігьол, Том і Джері, і це можна продовжувати і продовжувати. З світом супергероїв все зрозуміло, а от чи існують в реальному світі люди з надзвичайною еластичністю тіла і чи є це суперсилою? Так, такі люди існують. Дозвольте представити вам Деніел Браунінг Сміт, американський актор, каскадер, телеведучий, відомий також як гумовий хлопець.
Він визнаний як найгнучкіша людина в світі, в історії. Він має сім рекордів книги рекордів Гіннеса. І своєю гнучкістю Деніел завдячує синдрому Елерса Данлоса. А наступний приклад – це актор цирку Гері Тьорнер. Він власник поточного рекорду Гіннеса за найбільшу здатність розтягувати шкіру, тобто він має найеластичнішу в світі шкіру. І ця його унікальна особливість також спричинена синдромом Елерса Данлоса. Отже, пропоную дізнатися більше про цей синдром. Синдром Елерса Данлоса називається так на честь лікарів Едварда Елерса та Анрі Олександра Данлоса, які вперше його описали. Це група з тринадцяти спадкових захворювань. Вони всі пов'язані тим, що у всіх цих захворюваннях порушується структура білка колагену. І через це у людей дійсно може виникати підвищена рухливість суглобів, і вони можуть робити унікальні рухи. Ні в якому разі не повторюйте те, що ви бачите зараз на фотографії. А, а, а люди з цим синдромом можуть легко робити такі рухи своїми суглобами. А в них може бути надмірно еластична шкіра. І це може здаватися суперсилою, і в деяких людей це дійсно розвинено на рівні суперсили, а в деяких е, випадках цього захворювання, на жаль, можуть бути дуже серйозні симптоми, біль в суглобах, ризики пошкодження шкіри, ризики пошкодження судин тощо. Поєднує всі ці хвороби те, що порушується структура колагену. Давайте дізнаємося, що це за речовина. Колаген – це головний структурний або, можемо сказати, ще будівельний білок тіла людини та тварин. Він є основою сполучної тканини. Наше тіло складається з клітин, і також у нас є міжклітинний простір. От саме в міжклітинному просторі можна знайти колаген. І він утворює там такі каркаси або основу, до якої прикріплюються наші клітини. Подивіться, будь ласка, на фотографію. На ній зображена, зображена фотографія під мікроскопом зразка шкіри миші. Жовтим кольором забарвлено колаген. І дійсно ми можемо побачити, що це такий каркас або така сітчаста структура, яка придає шкірі основу, становить основу шкіри, придає їй міцність, і як будь-яка сітка також може розтягуватись, і тому придає шкірі певної еластичності.
А на збільшеній частині фотографії ви також бачите синім забарвлені ядра клітин. І ми бачимо, що клітини туляться, прикріплюються до колагену. Отже, колаген виконує таку важливу функцію. Він не лише є будівельним матеріалом для нашого тіла, а він також дає місце нашим клітинам, до якого вони можуть прикріплюватися. Де ж в тілі людини можна знайти колаген? Існує двадцять вісім різних видів колагену, вони трішки різні за своїми властивостями і зустрічаються в різних частинах тіла. Найміцніший колаген першого типу дозволяє утворювати міцні структури, такі як кістки. А колагени другого, третього типу зустрічаються в хрящах, стінках судин, волосся, шкіра, нігті. Колаген є в наших зубах, в наших органах. Деякі види колагену, наприклад, колаген четвертого типу, дозволяє утворювати фільтрувальну, фільтр в наших нирках. Незважаючи на відмінності в будові, всі ці різні види колагену мають спільну рису, вони мають ділянки, які характеризуються унікальною будовою, і вони мають потрійну спіраль колагену, як зображено посередині цього слайду. А, і оця потрійна спіраль, вона придає міцності колагену. А, секрет міцності колагену нагадує мені казку «Батьківський заповіт». Це коли батько хотів продемонструвати синам силу єдності і запропонував зламати окремі гілочки. І сини з легкістю це зробили. А коли батько склав гілочки докупи, цю купу ніхто зламати не міг. І подібним чином молекула колагену, окрема молекула відома як тропоколаген. Вона складається з трьох туго скручених ланцюгів. Далі сотні молекул тропоколагену можуть самозібратися, це як такий суперконструктор, смарт-конструктор, і вони утворюють фібрилу або нитку колагену, як на малюнку зверху справа. При цьому кожна з деталей, кожна молекула тропоколагену зміщена приблизно на чверть по відношенню до своєї сусідки. Таким чином, в цій нитці колагену або в фібрилі колагену утворюються ділянки, де більш вони заповнені частинками тропоколагену, і є такі ділянки, де є порожнини. Тому на, електро... на електронних фотографіях або зроблених фотографіях, зроблених з допомогою електронного мікроскопу, нитки колагену або колагенові фібрили виглядають посмугованими. Подивіться, будь ласка, на фото знизу. Там видно багато колагенових фібрил, і кожна з них дійсно посмугована.
При цьому між молекулами тропоколагену в цій нитці утворюються зшивки, які придають їй додаткової міцності. Наскільки міцний колаген? Чи міцніший він за сталь, чи навпаки? Як ви гадаєте? Пишіть, будь ласка, свої думки в чаті, і ми подивимось потім відповідь на це питання. Що міцніше, колаген чи сталь?
Друзі, а хто дивиться нас на Ютубі, ви можете залишати свої здогадки у коментарях під цим відео. Так, ми бачимо перші відповіді. Е, колаген, сталь, колаген, колаген, міцніший колаген, сталь. Думаю, що в цьому є якийсь підвох. І це колаген, сталь, сталь. Тож, Наталю, що є міцнішим?
Так. Дуже дякую вам за вашу активність, за ваші відповіді. А якщо ми будемо говорити про цю окрему деталь колагенової нитки, про молекулу тропоколагену, то вона в п'ять-десять разів міцніша за сталь. Уявляєте? Якщо розглядати фібрилу, складену з сотень молекул тропоколагену, то міцність на розрив фібрил колагену першого типу, найміцнішого, дорівнює або навіть перевищує, перевищує міцність деяких видів сталі. Отже, в принципі, колаген дійсно міцніший або дорівнює міцності дуже міцних видів сталі. І це дуже цікавий факт, як на мене. Міцний колаген дозволяє нашому тілу утворювати міцні структури. На цьому слайді ви можете побачити найбільшу кістку нашого тіла, стегнову кістку, вона справа, і в ній можна виділити дві частини. Зовнішня, більш світла частина, і вона дуже щільна. Її основу становлять щільно розташовані колагенові волокна, посилені мінеральними речовинами. А всередині червона така частина – це губчаста кістка, або її ще називають трабекулярна науковою мовою. Якщо збільшити цю губчасту або трабекулярну кістку, посередині ми бачимо фотографію під світловим мікроскопом, вона дійсно нагадує такий спонж. І якщо збільшити її частинку, то ви побачите також, що в основі теж знаходяться колагенові волокна, які дозволяють робити легку, таку пористу і при цьому гнучку і міцну структуру. Цікаво, що зовнішня міцна частина кістки придає міцність всій структурі кістці, а губчаста вона поглинає ударні хвилі під час стрибків, бігу, рухів. Отже, в принципі, кожен з нас є супергероєм. Ми можемо дуже активно рухатись, і наші кістки це витримують завдяки колагену. Цікаво, що принципи будови стегнової кістки, тобто наявність щільної, міцної структури, разом в поєднанні з губчастою або трабекулярною структурою, яка поглинає ударні хвилі, ці принципи Густав Ейфель використав під час проєктування і будови Ейфелевої вежі в Парижі. І хочу вам сказати, що існує така наука біоніка, яка вивчає та використовує принципи будови живих організмів для створення інженерних рішень. І Ейфелева вежа, і пластикові ящики для овочів, які також побудовані на основі тих самих принципів інженерних, наявність жорсткої частини і такої трабекулярної. Інші приклади – застібки липучки, схожі на чіпкі плоди лопуха, застібки блискавки, які поєднуються таким чином, наче частинки в, в пері птахів, оптичний дизайн автівок, кораблів, штучні нейронні мережі і багато-багато чого іншого – це все досягнення біоніки. І якщо вже говорити про всілякі цікавинки, пов'язані також з колагеном, то я е, хочу розповісти також про желатин. Якщо колаген помістити в воду і нагрівати, то потрійні спіралі окремої частинки колагену, тропоколагену, починають розпадатися на окремі ланцюги. І суміш цих роз'єднаних ланцюгів, тобто продукт розпаду колагену, ми знаємо під назвою желатин. Желатин продається як харчова добавка, його можна розчинити за температури п'ятдесят градусів. І якщо цей розчин потім охолодити до температури нижче тридцяти п'яти градусів, то ланцюги взаємодіють, утворюють такі тимчасові зв'язки, і в результаті розчин перетворюється на желе або на гель. І ця властивість дозволяє готувати желе, морозиво, мармелад, желейні цукерки. Желатин також утворюється під час приготування холодцю. Отже, завдяки колаген, існуванню колагену, желатину існує і багато різних смаколиків. А як же в тілі утворюється колаген?
Наше тіло, як будиночок із цеглин, складається з окремих клітин. Вони бувають різних типів, і наче люди мають різні професії, різні типи клітин також вміють робити різні речі. Існують клітини, які називаються фібробласти. Їх так назвали від латинського слова фібра – волокно і грецького бласт – росток, саме тому, що вони можуть утворювати волокна колагену. Фібро... Фотографію фібробластів, яку я зробила, ви можете побачити на слайді. Їхні цитоскелети забарвлені зеленим, а ядра синім. І можна побачити, що вони мають таку трикутну, видовжену форму або подібну на прямокутнички. Це вони ростуть в лабораторії, і вони утворюють колаген, навіть якщо їх <laughs> культивувати в лабораторії. А як же вони це роблять? Фібробласти, як і будь-яка клітина, мають ядро, де зберігається спадкова інформація Д Н К. Ділянки, певні ділянки Д Н К кодують, тобто містять інформацію про ланцюги колагену. В клітині ця інформація може бути скопійована, і потім на основі цієї інформації клітина утворює окремі ланцюги колагену. Причому існує двадцять вісім видів колагену і сорок п'ять генів, які кодують сорок п'ять різних типів ланцюгів. Саме тому ці окремі хвилясті такі ланцюги я намалювала різним кольором, щоб ви розуміли, що вони можуть бути різні для утворення різних типів колагену. А ці ланцюги самостійно можуть об'єднуватися, вони це роблять, вони об'єднуються в потрійні спіралі. При цьому на кінчиках цих спіралей я намалювала такі гульки, такі кружечки, це наче запобіжники, наукова назва в них пропептиди. Ці пропептиди не дають потрійній спіралі проколагену поєднати з іншими молекулами проколагену і утворити волокно прямо всередині клітини. Це захищає клітини від того, що волокна їх розірвуть всередині. Коли утворилась молекула проколагену, клітина її виділяє або секретує, відбувається секреція в позаклітинний простір. В позаклітинному просторі ці запобіжники, пропептиди, видаляються з допомогою спеціального ферменту і утворюється молекула тропоколагену, про який я сьогодні вже вам розповідала. Тропоколаген має здатність до самозбірки, сотні молекул утворюють нитку або фібрилу, і потім між молекулами тропоколагену утворюються зшивки і утворюється міцна стабілізована фібрила.
Тобто це схоже на такий чудо-конструктор, і ми знаємо, що щоб конструктор можна було скласти, кожна деталь має бути певної форми, певного розміру. І щоб утворювалися певного розміру молекули тропоколагену, існує один секрет. Щоб формувались потрійні, унікальні для колагену структури, потрійні спіралі. Кожен ланцюг має таку унікальну теж структуру. Колаген є білком, а будівельні блоки для утворення білків – це амінокислоти. Амінокислоти, їх існує двадцять видів, можна порівняти з намистинами, які нанизуються, утворюють намисто. В кожному ланцюзі колагену більше тисячі, близько півтори тисячі амінокислот. Але кожна третя амінокислота є амінокислота гліцин, найменша амінокислота. І вона дуже важлива для утворення правильного ланцюга колагену, оскільки тільки найменша амінокислота може бути розташована всередині потрійної спіралі. Для більших за розміром амінокислот не вистачає місця. І якщо випадково на місце гліц-, на місце гліцину буде поставлена інша амінокислота, то вже не буде зібрана правильну деталь конструктора. А чому ж кожна третя амінокислота гліцин? За це відповідають гени, спадкова інформація. Зверху ви бачите, я намалювала Д Н К, це два ланцюги, які теж складаються ніби з літер такої мови. Їх насправді позначають вчені літерами, які ви бачите на малюнку. Д Н К ми можемо порівняти з рецептором, з рецептом вишуканої страви, яка зберігається в бібліотеці. Старовинна книга, яка зберігається в бібліотеці, ми не можемо її винести, але ми можемо зробити копію. Така копія в клітині – це матрична Р Н К. Вона теж складається з літер. Але цей, ця мова, ця мова, вона не є мовою амінокислот, і нам потрібен перекладач. Перекладачами виступають транспортні Р Н К, які також мають ділянку з літерами, які порівнюються, і якщо ці літери, якщо код співпадає, то амінокислота, яку несуть транспортні Р Н К, додається до ланцюга білка. І от в генах кожна третя послідовність кодує гліцин. От такий секрет має колаген. А інколи відбуваються помилки або мутації, коли в Д Н К замінюється, наприклад, одна лише літера.
Ви можете побачити справа от в червоній рамці і порівняти з е, такою картинкою зліва, і ви побачите дійсно, що є лише одна заміна, це точкова мутація, але в результаті такої мутації транспортна Р Н К з гліцином вже не може, вона не, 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 не перекладає цей, цю мову в гліцин, а на місто гліцина стає інша амінокислота, наприклад, валін. Це дійсно задокументовані приклади, які є в реальному світі, і вони при, призводять до того, що в клітині утворюється ланцюг колагену, який наче зігнутий трішки, така трішки деформована деталь. І потрійна спіраль формується більш рихла. Це додає а, еластичності, але вже такий колаген втрачає міцність. Яка ще може бути причина синдрому Елерса-Данлоса? А, наприклад, може бути поламаний фермент, який видаляє оті запобіжники, про які я розповідала, про пептид. Тобто у здорової людини існує фермент, ми можемо порівняти його з таким нанороботом, який відрізає пропептиди і утворює тропоколаген, який може самозбиратися в фібрилу. А от у людини з синдромом Елерса-Данлоса цей наноробот неактивний, я його намалювала тут без ручок, він не видаляє пропептид, і ці пропептиди наче відштовхують а, молекули проколагену, вони все рівно намагаються зібратися в фібрилу, але от е, електронні фотографії по центру знизу ви можете порівняти. У здорової людини колагенові нитки однакові, дуже такі щільні, однакового розміру і дуже щільно упаковані. А от у людини з синдромом Елерса-Данлоса вони рихлі, розрихлені і якісь мають різну трішки структуру. Цікаво, що подібні спадкові захворювання і подібні помилки в спадковій інформації зустрічаються також у тварин, у котів, собак, коней, особливо і у породистих. І в них також є така хвороба подібна, коли є еластичність шкіри або суглобів. Спільнота людей з синдромом Елерса-Данлоса своїм символом, символом свого захворювання обрали зебру. Це пояснюють тим, що кожна людина з синдромом Елерса-Данлоса має унікальний набір симптомів. Так як у зебри, у кожної зебри малюнок зі смуг також є унікальним.
Нагадаю вам, що синдром Елерса-Данлоса – це група з тринадцяти спадкових захворювань, і в кожної людини синдроми можуть, симптоми можуть коливатися, в когось вони м'яко виражені, і людина лише може робити трюки зі шкірою, наприклад. А от у когось можуть бути утворення синців, рубців, ризик розриву судин, шкіра може бути також вразлива дуже, або можуть боліти суглоби. Люди інколи потребують медичної допомоги і часто вони стикаються із запереченням своїх симптомів, тому що це захворювання, воно дуже рідкісне. Один хворий, один випадок цієї хвороби на п'ять тисяч осіб. І лікарі можуть казати, коли чуєш цокіт копит, це кінь, не чекай на зебру. І саме тому люди з синдромом Елерса-Данлоса обрали зебру, щоб нагадувати, що інколи треба прислухатися, бути уважними до пацієнта, бо інколи цокіт копіт дійсно може означати зебру. Ну, а ще фібрили колагену також смугасті, як зебра. Ми сьогодні це побачили. Отже, підсумуємо. Суглоби людей з синдромом Елерса-Данлоса можуть бути надмірно гнучкими, що дозволяє виконувати рухи, неможливі для інших. Однак ця особливість також може призводити до вивихів і болю. Шкіра людей з синдромом Елерса-Данлоса може бути дуже еластичною, і це дійсно може виглядати як суперсила. Однак, з іншого боку, ця еластичність може робити шкіру більш вразливою до травм та утворення рубців. Такі люди з синдромом Елерса-Данлоса часто потребують медичної допомоги і підтримки. А люди, які мають цей синдром і змогли впоратися і зробити свої симптоми своєю суперсилою, як Деніел Браунінг Сміт, як Геррі Тернер, як Ніколо Паганіні, віртуозний скрипаль, який, як вважають, також мав цей синдром. Такі люди дійсно викликають повагу. Маю для вас завдання. Одного дня вашого персонажа залучили до роботи у секретній лабораторії з розробки супергероїв. Якого супергероя створить ваш персонаж? Якою суперсилою він його наділить? Чи матиме ця суперсила лише переваги, або вона матиме також побічні ефекти? Ваші відповіді надсилайте в чат в будь-якому вигляді. Це може бути розповідь, малюнок, відео, комікс, будь-що, що ви придумаєте, і мені буде дуже-дуже цікаво це все переглянути. Також ви можете писати ваші запитання, якщо вони прийдуть вам потім, після вже сьогоднішнього вебінару, на думку.
Наталі, дякуємо за таку насичену та цікаву е, лекцію.
Та я хотіла звернутися до наших слухачів і анонсувати одразу наш наступний вебінар. Наш наступний вебінар буде відбуватися вісімнадцятого березня з лекторкою Марією Павловською. Та разом з вами ми дізнаємося, як наука може врятувати гепардів та носорогів. Та я хотіла звернутися до наших слухачів і слухачок трошечки постарше і нагадати, що ви можете підтримати наш лекторій на Патреоні, а також у нас з'явився, з'явилася підтримка через Monobank, тому будемо дуже вдячні, якщо ви зможете підтримати україномовний контент на Ютубі, щоб таких відео було ще більше. Друзі, дякуємо за вашу увагу, дякуємо, що ви залишаєтеся з нами, та до нових зустрічей. Усім па-па!